Ви там собі записали, кому мед поставлять, да?
Сьогодні «Бджола» вирішила провести захід е, «Пригоди літа».
Е, Батьки, це все було записано.
Літо – це завжди радісна пора для дітей, тому, незважаючи на всі обставини, ми міцні, ми вистоїмо все, а діти не повинні відчути найменшого дискомфорту.
І зарядилися енергією.
Тому «Бджола» підтримує дитинство, вона повертає дітям радість, проводять розваги, смаколики, як діти без смаколиків.
Спати не хочеться. Тоді, я думаю, ви готові до слідчого питання. Готові?
Тому «Бджола» завжди буде виборювати і вистоювати дитинство.
І так, якщо ви готові до слідчого іспиту, то потрібно повернутися назад.
У нас дуже багато напрямків, а робота з дітьми найголовніше, бо це майбутнє.
І так, а тепер скажіть мені, будь ласка, ви спритні?
Ми робимо дитяче свято для всіх бажаючих, тобто це і В П О, і місцеві мешканці, і сім'ї військових. Тобто усі бажаючі можуть до нас завітати і прийняти участь в наших естафетах, в наших майстер-класах. Це проводить їх Червоний Хрест Україна, це мінна небезпека та надання першої медичної допомоги. Карітас проводить аквагрім, тобто це всі наші друзі, які дуже раді, що ми їх запросили і проводимо, як завжди, всі заходи разом.
Попри такий складний час, є можливість проводити такі заходи саме для дітей, тому що вони, попри все, більш всього страждають від цього.
Повторювати рухи, які ви танцювали в батлі з нашими бджілками, відриватися на повну, а коли побачите, що підпливає наша акула Алла, набрати
Дитина дуже рада, задоволена, піца безкоштовно, розваги безкоштовно, танцювати можна безкінечно.
Дякуємо дуже «Бджолі». Це дуже цікава програма для них. Дуже-дуже вам вдячна. Дітям дуже сподобалося.
Мені сподобався більше за все тір, наприклад. Тут дуже весело, дуже класно, що тут можна сплести свої браслети, там аніматори веселі.
Мені дуже сподобалося, що тут дуже багато дітей, та можна погуляти, там пограти з ними.
Дякуємо!